Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. У Польщі шукають повітряний об'єкт, який залетів під час ранкових масованих атак Росії на Україну. Як повідомив оперативний командувач Збройних сил Польщі Мацей Кліш, йдеться не про ракету, а скоріш за все про дрон. Він залетів о шостій сорок три за місцевим часом з боку українського міста Червоноград. Об'єкт зник приблизно через двадцять п'ять кілометрів на польській території. Команду на його знищення не дали через атмосферні умови, заявив генерал з інформацією військових. Безпілотник впав в районі гміни Тишовіце в Люблінському воєводстві. У той же час місцеві телеграм-канали пишуть, що об'єкт був не один, і польські Міноборони бреше. Польські телеграм-канали пишуть про десятки цілей вибухи в Варшаві поблизу однієї з військових баз. Ешелон з танками підірвали, двадцять танків у вогні. Телеграм-канал «Польський курсовий» пише, що спалахнув ешелон з пальним для України, також два Б Т Р. Місце оточили, зв'язок глушать, іде полювання за групою Вагнера. Дуда скликає чергову нараду. Кордон для білорусів росіян будуть закривати повністю. Батька догрався з білоруських аеродромів терміново відводять всі льотні машини та екіпажі. Інформація про масовану атаку по Білорусі. Понад сорок ракет у відповідь на диверсії. Відповідальність на себе ніхто не візьме. В цю гру можна грати вдвох. Що ж чергову масовану атаку російських військ по території України слід розцінювати як так звану акцію розплати. Це реакція країни-агресора на успішні удари Сил оборони України по тилових районах Російської Федерації. Такою думкою поділився військово-політичний експерт Дмитро Снєгирьов. Насамперед йдеться про успішний характер ударів по польових складах С Б К і місцях базування П К С Російської Федерації, уточнив гість ефіру. Слід зазначити, що на той момент, коли надійшла інформація про знаходження в повітряному просторі одинадцяти бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять, українська сторона завдала удару по аеродрому Енгельс, на якому базуються ці стратегічні бомбардувальники, сказав Снєгирьов. Він нагадав, що відстань від лінії бойового зіткнення до аеродрому Енгельс близько шестисот кілометрів. Експерт також звернув увагу на те, що це не перший удар по місцях базування стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять саме в Саратовській області. Причому удар по аеродрому підтвердив і губернатор цієї області, тому можемо розцінювати подібний масштабний характер атаки Р Ф як реакцію російської сторони на дії Сил оборони України, сказав експерт. Російські війська, які завжди б'ють прицільно по житлових мікрорайонах, енергетичній інфраструктурі, доповнив Снєгирьов. Гість ефіру нагадав, що напередодні російські окупанти вдарили ракетою по готелю в Краматорську, внаслідок чого загинули іноземні журналісти. Знову терор проти цивільного населення як один із складників дії російських окупаційних військ, резюмував речник. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.